Палац культури, творчості і спорту, ти зібрав нашу дивну спільноту в Авдіївці, кращі таланти з'єднав, любов до прекрасного в душу нам вклав.
Влітку 1973 року з ініціативи та завдяки зусиллям працівників АКХЗ у місті Авдіївка відкрився Палац культури. Першим його директором став Мельник Леонід Васильович, а Кучеренко Володимир Володимирович спочатку художнім керівником, а 1974 року вже директором. І в тому ж 1974 році Палац культури став повноправним цехом заводу. Свій творчий шлях у стінах Палацу культури пройшли хоровий, драматичний, цирковий колективи, агітбригада, естрадний та духовий оркестри, ляльковий театр, гуртки авіа та ракетомоделювання та умілі руки, фотогурток, музичні студії за класом фортепіано, баяну та акордеону. Але творчий розквіт Палацу культури розпочався із призначенням його директором Чернявської Світлани Володимирівни,
Чтобы в нашем Дворце культуры кипела жизнь.
а художнім керівником Кучеренко Володимира Володимировича. І якщо прекрасна будівля Палацу культури – заслуга заводчан, то душа його – творчий колектив працівників культури. Талановитих, працьовитих, цілеспрямованих людей, які наповнили його своєю творчою енергією. Ангеловська Тетяна Леонідівна, Ребус Ганна Іванівна, Дзюба Поліна Прокопівна, Нехаєнко Людмила Миколаївна, Городніщик Олег Іванович, Сагірова Любов Васильівна, Саєнко Тетяна Анатоліївна. Спектр заходів для дітей та дорослих завжди був найширшим. Тематичні вечори та вечори відпочинку, виробничі та державні свята, дитячі новорічні казки та дитячі різноманітні тематичні програми, конкурси Міс АКХЗ та профмайстерності, КВК, дискотека «Центр-17», покази театру МОД. Частина заходів для заводчан та членів їхніх сімей проходила у центрі дозвілля «Ровесник», що відкрився в другій половині 80-х років. Своєрідним фундаментом Палацу культури та його візитною карткою стали, звісно, творчі колективи. Зразковий ансамбль народного танцю «Подарунок» та народний ансамбль народного танцю «Барви», Творці та керівники Сунгуров Юрій Олександрович та Сунгурова Лариса Володимирівна. Зразковий ансамбль бального танцю «Мозаїка»
Девочки и мальчики, сладкие как карамельки.
Та народний ансамбль бального танцю «М-стиль».
Василино, Василино, файна Васили, файна Василино.
Творець та керівник Мілютіна Людмила Пантеліївна. Народний ансамбль «Заводчанка», народний ансамбль пісні та танцю «Червона калина», творець та керівник Кондрашов Олександр Григорович. Зразковий ансамбль естрадного танцю «Чарівність» та народний ансамбль естрадного танцю «Ексквізит». Творець Коробова Ірина Андріївна та керівник Степанова Оксана Володимирівна. Колектив народного танцю «Забава» під керівництвом Дмитрієвих Віктора Петровича та Лариси Костянтинівни. Духовий оркестр під керівництвом Денисенка Володимира Юхимовича. Дитячий вокальний ансамбль «Калинонька» під керівництвом Карини Грідіної. Вокально-інструментальний гурт «Транзит».
Я счастливым был, ах, любовь, ты любовь.
На початку 90-х Палац культури змушений був перейти на госпрозрахунок. Це був важкий час для творчих людей. Доводилося самим забезпечувати не лише заробітну плату працівникам, а й фінансове утримання самого Палацу культури. Але колектив Палацу культури вистояв і з честю пройшов це випробування. І вже 1995 року Коксохімзавод знову взяв Палац культури під свою опіку. За весь час своєї життєдіяльності, незалежно від епохи, він залишався центром культури, освіти, дозвілля та спорту не тільки заводчан, а й усього міста, будучи завжди сучасним, актуальним, змінюючись і залишаючись необхідною невід'ємною частиною життя авдіївців. 2005 року Палац культури очолив Сунгуров Юрій Олександрович.
Нам есть чем гордиться. Мы рады и счастливы.
З'явилися нові творчі колективи. Дитячий вокальний ансамбль «Зіроньки».
Ти чуєш, мамо, ти для мене найрідніша.
Творець та керівник Дереклеєва Ірина Леонідівна. Ансамбль скрипалів «Фермата».
Творець та керівник Посухова Тетяна Васильівна. Ансамбль східного танцю «Аміра». Творець та керівник Сунгурова Лариса Володимирівна. Вокально-інструментальний ансамбль «Талас». Керівник Ковальов Олександр Миколайович. Хор ветеранів та ляльковий театр. Усього 15 колективів та 17 студійних груп. Наші колективи завжди були окрасою будь-якого святкового заходу. І неодноразово представляли нашу Україну на міжнародних фольклорних фестивалях не лише в Україні, а й у країнах далекого зарубіжжя – Італії, Бельгії, Франції, Фінляндії, Іспанії, Єгипті, Туреччині, Болгарії, Чехії, Польщі та Лівані. За півстоліття творчого життя Палацу культури через його репетиційні зали пройшли три покоління авдіївців. 2019 року директором Палацу культури приватного акціонерного товариства «Авдіївський коксохімічний завод» стала Борисова Оксана Павлівна. Запорукою високого рівня заходів у Палаці культури авдіївських коксохіміків завжди був дружній колектив однодумців. Техперсонал, костюмери та художники-оформлювачі, звукооператори та освітлювачі, працівники сцени та швейного цеху. Колектив був нагороджений почесним знаком Донецької обласної ради профспілок та став переможцем у номінації «Кращий культурно-освітній заклад» у всеукраїнському огляді конкурсі. Авдіївський палац культури має багату і славну історію. Їй, ми впевнені, не менш цікаве майбутнє. Далі буде!